Вони не зрадили Україні. Саме вони захищають наші кордони. І сьогодні вони вперше відзначають професійне свято на Херсонщині. Державна прикордонна служба провела урочистості на схилах Дніпра. Тут у парку слави прикордонників вітали керівництво міста і області, ветерани служби, їх рідні та близькі, а також прості херсонці. Коли, як не в день прикордонника, ще раз сказати дякуємо за спокій, за службу та за вірність.
Я гордий з тим, що в мене є такі підлеглі, що я з ними проходжу службу, проходив і буду проходити завжди. З такими людьми можна йти і в вогонь, і в воду, говориться, і війська, і, говориться, і воювати. Це я в них впевнений, я дуже задоволений самим особовим складом. Ну і сам той подвиг, що вони без малейшого сомнення перейшли на другий рубіж охорони кордону і на даний час добросовісно, надійно охороняють цей державний кордон. Я їм дуже за це вдячний, як всіх вітаю. Вітаю в першу чергу ветеранів, які нас підтримують, місцеві облдержадміністрацію, місцеві органи влади за підтримку. Ну, що я скажу, за той невеликий час ми ощутили себе тут як в рідному городі, в рідному місті. Допомагають всі в округі. Хто словом, хто ділом, хто фінансово, хто якимись матеріальними засобами. А саме головне – це є моральна підтримка і є цей дух підтримки. І ощущається, я ж говорю, в першу чергу, що ми тут потрібні цим людям.
Прикордонники з нагоди професійного свята отримали, мабуть, найкращі подарунки. Чимало кому з них були присвоєні достроково чергові воїнські звання. Багато з них були нагороджені відзнаками за мужність, подяку за відмінну службу.
Звісно, слова подяки вже багато сказано. Я вдячний, по-перше, нашим ветеранам, які нас підтримують. І хотів би побажати ветеранам це спокою, спокою в сім'ях, злагоди, а нинішньому персоналу, який навіть в умовах сьогоднішнього нашого свята виконує завдання з охорони кордону в посиленому режимі. Ми сьогодні здійснюємо посилений прикордонний контроль, огляд усіх транспортних засобів, осіб в тій ситуації, яка склалася в нас в державі, особливо на сході нашої держави. І це дійсно мужність, при тому, що під час охорони кордону ми проводимо і дооблаштування наших підрозділів, а їх вже відкрито навіть в Херсонській області 8 прикордонних підрозділів. І ремонтні роботи ми проводимо своїми силами. І не дивлячись на це все, ми продовжуємо охороняти кордон.
Парадною колоною до берегу Дніпра спустилися ветерани прикордонної служби, члени ветеранської громадської організації. Для них це свято не менш важливе, ніж для сьогоднішніх охоронців кордонів. Херсонці також пам'ятають, відтепер, коли Херсонщина у певному сенсі стала прикордонною зоною, особливої уваги, любові та турботи заслуговують зелені берети. Тим, хто наново облаштовує своє життя на Херсонщині, місто допомагає по мірі можливостей.
Я думаю, що не треба шукати привід для того, щоб подякувати цих людей, бо вони дійсно сьогодні щит нашої держави, І вони боронять. І я сьогодні їм сказав, що, знаєте, безпеку держави забезпечують не олігархи, начебто такі потужні, які, як ми бачимо, при першій небезпеці бігуть за кордони нашої України, і не чиновники, на жаль, які там обклались паперами і кажуть, що від нас щось залежить. В першу чергу безпеку нашої держави забезпечують ці люди, які розуміють, що таке гідність, що така відповідальність, що вони розуміють, що за їх спинами стоїть Україна, за їх спинами український народ. Тому я абсолютно чітко бажаю їм здоров'я, наснаги, мирного неба, і щоб, знаєте, щоб наша держава якномога менше потребувала їхніх подвигів. Я впевнений, що херсонці їх прийняли як рідних, і вони це відчувають, і вони за це дякують. Тому я дякую в тому числі і мешканцям нашого міста за те, що вони з розумінням поставилися до такої ситуації.
За традицією, на завершення урочистої частини свята присутні поклали квіти до могили невідомого солдата.